Всім привіт! Ви, напевно, всі чули про airdrop Aptos, що люди, виконуючи прості дії, змогли отримати по 150 їхніх токенів. Це дорівнює 1500 доларів, що вони потім продали. І зараз ми маємо такий самий проект, який зараз на стадії тестнету, він називається SUI. І виконуючи прості дії, ми також можемо отримати шанс отримати винагороду. І давайте я вам зараз покажу, які саме ці прості кроки потрібно зробити, щоб мати можливість отримати цю винагороду. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Тут я ділюсь аналітикою по ринку, різними сигналами, торговими сетапами, чому я входжу в позицію, як я входжу в позицію, різною корисною інформацією, що я очікую від ринку і так далі. Скоро тут будуть різні проекти, на яких ви зможете також заробити безплатно непогані гроші. Тому з вас підписка, з мене корисна інформація. Саме перше, що нам потрібно зробити, то це скачати розширення нашого кошелька. Тобто качаємо розширення для Chrome Sui Wallet, установлюємо його і створюємо свій гаманець. Зберігаємо секретний ключ, щоб мати потім доступ, щоб відновити свій гаманець. От, коли ви створили Sui Wallet, у вас тут буде 0,0 монет. Що потрібно зробити, щоб їх отримати? Ви переходите на їхню сторінку в Дискорді, я вам посилання оставлю в описі, і заходите в DevNet Faucet і пишете от таку функцію, знак оклику, Faucet і номер свого гаманця. Номер свого гаманця ви берете от отут. Натискаєте, він копіюється, вводите Faucet і ваш гаманець, і на ваш гаманець приходить деяка кількість монет. Далі, наступне, де ще можна отримати, це переходимо на Marketplace, BlueMove, і підключаємо, створюємо аккаунт, підключаємо свій гаманець і також нажимаємо Sui Faucet. І ми також получаємо на наш гаманець монети. Наступне, ми можемо замінтити NFT. Як ми бачимо, у мене вже зараз є тут 10 NFT. Щоб замінтити NFT, переходимо в Apps, нажимаємо Mint NFT. От, і в мене з'явилося 11 NFT. Вона тут, от, наприклад, це вона. І як ми бачимо, що в мене тут є свої NFT-шки зі своїми малюнками, як їх можна отримати? Переходимо в Apps, далі Sui NFT Mint натискаємо, переходимо на цю вкладку, вводимо абсолютно любе ім'я, любе ім'я. І наступне у нас є посилання на картинку, яку ми хочемо ввести. Наприклад, вводимо тут NFT, ну, взагалі любу картинку, да? Вот. І от беремо, допустимо, таку мапу. Адресу посилання. От, адреса посилання, Create. Підтверджуємо. От, воно створило нашу NFT-шку. Далі переходимо в наш кошельок. NFT, як ми бачимо, 12 NFT-шок.
От, і тут вона пізніше появиться, наш малюнок підгрузиться. Далі, що потрібно зробити? Нам заходимо в свій кошельок і відправляємо будь-кому деяку кількість монет. Натискаємо Send, вводимо номер кошелька, потім кількість монет, яку хочете відправити, і підтверджуєте. Так само з NFT-шкою. Заходимо в NFT, відправляєте комусь одну NFT або дві, скільки завгодно, і підтверджуєте. От. І це все ви тестите їхній проект, тобто як проводяться транзакції, як мінтити NFT, оці всі функції ви тестите, і після чого ви можете отримати винагороду. От. І ще, що в нас тут є, ви можете отримати їхню NFT. От, вона коштує 10 тисяч SUI, от просто переходите сюди в Launchpad і натискаєте Mint, і ви маєте можливість отримати їхню NFT-шку. <clears throat> Наступне, що би я ще хотів вам сказати, це от, проект Sui Global. Ви тут реєструєте також свій аккаунт. І що тут потрібно робити? У нас тут є левели, які ми, виконуючи завдання, ми получаємо наші бали. І відповідно наш level росте. І от я вже тут виконав деяке завдання. Тут у нас кожного дня будуть оновлятися завдання. Наприклад, одне з завдань — це запросити 5 своїх друзів. Ви отримаєте 500 цих балів. І от тут різні такі завдання, вони в мене поки заблоковані, тому що треба виконувати от оці всі дії. Наприклад, от, підписатися на Facebook, також отримаєте 100 монет. Ой, 100 балів. І от тут у нас буде level. І за ці всі дії ви відповідно розвиваєте їхній проект, розширюєте їхні ніби соціальні сеті, да? І за це ви можете в кінцевому результаті отримати airdrop від їхнього проекту. Тут є от ще рейтинг всіх користувачів, які зараз мають саме більше балів. І наступне це те, що от тут проект Aptos запустив свій перший мемокоін на їхньому блокчейні. І що ми тут можемо? У нас є 10 мільйонів монет, які розділять серед 2000 ніби гравців. Що нам тут потрібно зробити, то це перейти на цю форму, натиснути далі, заповнити от цю форму, яку нам дають, підписатися на їхній Дискорд, Twitter і натиснути відправити. І ви отримаєте можливість в такому airdropі. Всі ці прості кроки, я думаю, це займе вас не дуже багато часу, тому рекомендую це все зробити. От за такі прості дії ми маємо можливість участвувати в airdropі SUI. Якщо ви пропустили airdrop Aptos, то моя рекомендація не пропустити і цей. І тому потратьте декілька минут свого часу, і ви отримаєте можливість забрати непоганий профіт. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І всім удачі, всім профіту, всім пока.